Друзі, всім привіт! Канал A V D Tuning. Ось така овечка один і шість заїхала до нас на перепрошивочку. Шанхайка. В чому тут суть справи? В принципі, перепрошили ми даний автомобіль, працюємо програмою ChipLoader. Ось так це виглядає на автомобілі. В принципі, робиться з розбором блока іммобілайзера. Так це все виглядає. В чому суть, суть справи? На цих автомобілях є така проблемка, як подергування перша, друга, а також провали холостого хода. На цьому автомобілі, в принципі, це вже все зроблено, провалів тут немає. Ось так він класно набирає оберти. Моторчик один і шість шістнадцять клапаний на блоку керування M R сто сорок G M B S. Ось там він сховався, в принципі, ми його перепрошили. Друзі, встановлюються на дані автомобілі прошивки трьох варіантів: економ, динамік та спорт. В принципі, на дану машину ми поставили середню прошивку динамік, тобто на ній додається приблизно п'ять-шість кінських сил. Вона зовсім іншого їде з низів, по розходу, в принципі, залишається такий же. Також раніше вмикаються вентилятори, машинка не так перегрівається в пробках в жару. Ось так це все виглядає. Працюємо, як завжди. Отже, друзі, займаємось ми перепрошивкою даних автомобілів, також всієї джемовської групи, Авео Лачики, Такуми Еванди. Встановлюються прошивки Економ, Динамік та Спорт. Отже, друзі, якщо вас це зацікавило, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всім пока, всім добра. A V D Tuning, чекаємо всіх на чіп.